Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. 10 хвилин тому партизани повідомили нам про черговий повітряний міст над Кримським мостом. Одночасно пролетіло понад 20 військових Іл-76. Ще одне свідчення того, що міст не справляється із логістичним навантаженням, пороми або знищені, або через шторм не можуть виконувати свою місію. Також сьогодні вранці на під'їзді до мосту трапилась аварія, перевернувся бензовоз, заблокувавши всі смуги. Після цього загорівся, тривають роботи щодо розгрібання наслідків. Міст знову стоїть, залізниця ж функціонує лише на 40%, бояться давати навантаження. Тим часом військовий закликав проукраїнських жителів півострова також виїхати з Криму. Кримський міст Керченський є стратегічним військовим об'єктом і легітимною метою для України, заявив експерт з питань безпеки Іван Варченко. Слухати його, Путіна, потрібно, тому що, за його словами, часто йдуть дії, і тому що саме його слова формують ось цей принцип. Напевно, істоту зомбі в російському суспільстві. Так, вони живуть цими міфами. Вони досі не розуміють, що стратегічний військовий об'єкт, яким був Керченський міст, це стратегічний військовий об'єкт, і він був законною метою України. Для того, щоб його знищити як міст, яким проходили сотні і тисячі одиниць військової техніки, що везе десятки тисяч окупантів на українську землю, сказав він. Експерт зазначив, що Путін визнає, що РФ здійснює терористичні акти проти мирного населення України. Це зізнання стане в пригоді в суді. І зараз, кажучи про те, що вони знищують українську енергетичну інфраструктуру, тому що це помста за те чи інше, за те, що ми даємо або не даємо воду, він, Путін, з одного боку визнає, що вони здійснюють терористичні акти щодо мирного населення. І я думаю, цей сьогоднішній спіч Путіна обов'язково стане доказом у трибуналі в Гаазі, заявив Варченко. А з іншого боку, на думку експерта, він дає розуміння про те, яка нелюдська сутність цього путінського режиму. І чергове розуміння, хоча ми і до цього знали, на що вони здатні і як вони діятимуть. Зрозуміло, йому якось потрібно пояснити в контексті російського розуміння, знаєте, з фільму про те, що помста – це добре. Помста – це правильно, напевно, той, хто не помстився, той відповідно не мужик, і він грає такого мужика, який мститься. Зрозуміло, що російське суспільство поки що не ставить запитань, як він мстить, за що він мстить. За відсутність води вбиймо ще кілька десятків дітей в Україні, за те, що в Донецьк або в Крим не йде вода, знищимо ще сотню українських пенсіонерів, або знищимо кілька кварталів, або знищимо українську енергетичну систему. Так, це готовий розуміти знову ж таки мстивий, дрібний такий, знаєте, цинічний російський обиватель, який становить російський народ. Ну що ж, він працює зі своєю аудиторією, резюмував Іван Варченко. А от військовий експерт Роман Світан вважає, що Крим стане суцільною зоною бойових дій, оскільки росіяни просто так не повернуть українську територію. Про це він сказав в інтерв'ю Главреду. Роман Світан зауважив, що операція зі звільнення Криму вже почалася, її активізація очікується після того, як наші війська почнуть рухатися в бік Азовського узбережжя. Найоптимальніший варіант, ще раз повторюся, перерізати сухопутний коридор і добити Кримський міст. Привести в стан фактичного оточення кримсько-херсонське угруповання російських військ, а через пару тижнів почати його знищувати. Я думаю, такого роду рухи будуть до Нового року, наголосив військовий експерт.
Роман Світан додав, що Криму дуже не пощастило, оскільки весь півострів стане зоною активних бойових дій. Він вважає, що росіяни та колаборанти втечуть з півострова. Проукраїнським громадянам експерт також порадив покинути Крим. Криму не пощастило, він буде звільнятися військовим шляхом. Йому не пощастило набагато більше, ніж правобережжю Херсонщини. За Крим будуть бої, бо російські війська будуть виконувати завдання оборони. Росіяни думають, що півострів дуже легко обороняти. Але виходячи з наших можливостей, його набагато простіше деокупувати, ніж ту саму Херсонську область. Сам по собі Крим, особливо після руйнування Кримського мосту, опиниться в оперативному оточенні. І далі справа часу, поки росіяни не використають усі свої армійські запаси в Криму, наголосив Роман Світан. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!